Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на даному каналі. Якщо ви до цих пір ще на нього не підписані, обов'язково підписуйтесь, заварюйте чай і каву, погуляємо по різдвяному Львову. І так, поїхали. Снігу немає, нещодавно повністю розтав. Вчора був дощ і залишки розтали. Йдемо, прогуляємося по проспекту Свободи. Людей досить багато, хоча в цьому році Львів не святкує Різдво. Щороку у Львові це є одні з основних свят, дуже багато приїжджає туристів. В цьому році Львів не святкує, тільки поставили невеличку ялинку, для того, щоб був хоч якийсь настрій для тих людей, які, крім того, що проживають у Львові, тут є дуже багато переміщених людей, і також для людей, які, для солдат, які мають або проходять реабілітацію у Львові. Дякуємо нашим силам оборони, що в тилу є така можливість прогулятись, подивитись. В цьому році навіть не встановлювали ярмарки, не робили з тої самої причини. Але людей досить зараз багато. Пройти по вулиці дуже важко, по центральних вулицях. Ну, є якісь вуличні музиканти, вони, в принципі, є щодня. Ну, глянемо, що є, що грають. Коники їздять, карети їздять. Їх є декілька. Тобто люди працюють. Чим ближче до ялинки, тим все більше і більше людей. Каретка з однієї сторони навіть закрита, щоб не сквозило.
Щороку тут був відкритий новорічний різдвяний ярмарок.
Мама хоче бурячок.
Як це відбувалося раніше, можете пройти по посиланню в правому куті вашого екрану і подивитися, як це було попередні роки. Трішки темно в зв'язку з тою ситуацією, яка є сьогодні в Україні. Але ялинка світиться і деякі основні ліхтарики теж.
Як ви бачите, крім ялинки, більш ніяких атрибутів свята на проспекті Свободи немає. Підійдемо ближче до ялинки, може там ще щось цікаве. Продають різні новорічні прикраси. І ось цікава річ, картини із вогниками. Можна попити каву. Раніше вся ця алея була вставлена лоточками, був ярмарок, де можна було купити всякі смаколики. Ось це що Десь для головної ялинки Львова. Ну, підписуйтесь, люди, на канал, якщо до цих пір ще не підписались. Обов'язково нажимайте лайк даному відео і пишіть в коментарі свої думки з того приводу, коли вже буде, будемо святкувати нормально Різдво. Надіємося, що швидко. І не лише Різдво. До зустрічі в наступних відео.